Ого.
Щось подиметься.
Привіт, друзяшки! Ну що, ми приїхали на річку Дніпро на спінінгову риболовлю. Що нас сьогодні, Ігорьок, чекає?
Ха-ха. Спінінгова риболовля з АТБ всяка китайська шляпа. Спробуємо щось на цю всю спіймати.
Спіймаємо, не спіймаємо, зараз побачите у відосику. Вам приємного перегляду. Якщо не підписані на канал, зараз підпишіться. Ми пішли шукати окунця на цьому місці. Ну що, друзяшки, я сьогодні буду обкатувати нову катушечку свою. Ось така катушка, це Onyx 2000 S. S це означає, що шпуля у нас не глибока, тобто сюди влазить небагато шнура. Шнур в мене Orbion 150 метрів 0,08 на 3,6 кілограмчиків. І паличка в мене до катушки бонус тест 2,8 грамів. Отакий сьогодні комплектик в мене на окунця. Зараз намотаю жилочку і полетіли того окунця шукати. Мотав шнурок, а що тут робить Ігорьок?
Та що, друзі, коротше, зранку ніфіга не їв, не пив. Щось так пробило на хавку, ніби після такої добрячої банки. <laughs> Зараз достану свої приколяси.
Опа, поляна вже намальовується.
Так. <laughs> Та по-швиденькому зробимо чайок або кофійок.
Кофійок. Да, кофійок не вживав, теж забув. А Ігорьок, бачите, як взяв. Все чітко. У-ту-ту.
Овсяне печиво.
Печиво. А на чому ми будемо готувати? Що там в тебе?
Готувати будемо ось за допомогою ось такого балона Quest.
Новий балончик в тебе, йо.
Приколяс його в чому, друзі? Знаєте, в чому його прикол? Тому що йому по барабану, яка температура повітря на вулиці. Хоч мороз, хоч жарко, тиск тут залишається завжди однаковий. Чому? Тому що там три суміші, тобто три різних гази, які регулюють оцю всю двіжушку. І вам по барабану жарко або холодно, підпалили, тиск завжди однаковий.
Так, а чуєш, цей балон 200 скільки?
<laughs>
Такий великий, 230, 450.
450 грамів тут.
Ого, це 230 він гривень щось коштував. Щось таке.
220 чи 230, так.
Це дуже доступна річ.
Це взяли і забули. Це вам на сезон його хватить.
Чи що, друзяшки, якщо хочуть купити, де його взяти?
По посиланню під цим відео, друзі.
О!
Як завжди, по посиланню під відео.
А ось цей промокод що дає?
10% знижки оцей промокодик.
10!
10! Не 9, а 10!
Клас. Так що, друзяшки, кому треба, такі балони взяли.
Давай, бо клапан не тримає.
Клас. <laughs> Да.
Давай.
Все. Зараз по каві рибалка в нас розпочнеться повним ходом. Оп-оп-оп-оп-оп, пошла жарішка.
Ха-ха-ха. А у мене буде ч-ч-айок. Такий чорна.
Чайок. Чорний, чорний. Чорний, як Ігорьок зранку. <laughs> Друзяшки, якщо зараз їсте, п'єте каву або чайок, смачного вам, смачного нам. Не перемикайтесь, заряджаємося кавуською, чайком. І вже
Перемикайтесь, наша вам ця поросяча сечка.
окунь буде сьогодні. Давай заб'ємося на сотку. На сотку, давай спорим зараз на відосі.
Давай.
Я кажу, що буде окунь.
Я теж кажу, що він буде.
<laughs> І хто програв? Друзяшки на карту нам скинуть, да?
Все мне на касі нахуй.
Друзі, якщо окунь буде, ви по 100 гривень нам на карту. <laughs> Якщо окуня не буде, ми вам даруємо. Буде новий конкурс, да?
Хто виграє в конкурсі, той ходить цілу добу з цукром в кармані. Витягувати не можна. Грам 100.
З мокрим? З мокрим чи ні? <laughs> Цікаві конкурси. В тебе, Ігорьок. Підписка, лайк.
Офігенні конкурс.
Ну що, нарешті починаємо рибалку, а починаємо ми зі снастей китайських з магазину АТБ. Набір аксесуарів для риболовлі. Має отакий вигляд. Тут у нас якісь повідці, якісь віртлюжки та ще є тройники. Другий набір аксесуарів. Тут в нас силікон та джиголовки. Червоні, жовті та білі. Самий, мабуть, нормальний товар з АТБ на спінінг — це ось така коробочка. Це органайзер для риболовлі. Має непоганий вид та якість пластику. І третя шляпа — це набір силікону і джиг-головок. Ось такий вигляд. Ось така справа на окуня. Що нам тут може допомогти? Що нам треба? Тут, мабуть, нічого. Повідці на щуку, я б сказав би. Тройники. Ну, сумніви в мене. Так, а ось це силікон, ось цей червоний, я спробую зараз на ось таку червону цю джиголовину. Коробочка. Ну, зараз це все поскладаю всю коробочку з цього наборчику і полетіли рибачити. Перший пішов. Оп.
Що, друзяшки, я, коротше, кидав на оту шляпу китайську. Вона зовсім не має гри. Ось ця червона з білим джигом. Повна фігня. Поставив ось такий хітомі на вольфрамі та на флюрі. Дякую, Сергій Анатолійович. Тут у нас рибачить досвідчений спінінгіст, то поділився таким оснащенням. То значить, у нас може буде шансів побільше. Зараз подивимось. Так що багато приємніше так рибачити. Опа, полетіло. Катушечка на окунця класна, друзі. Зараз спіймаю і буду повністю вам відгук. Onyx. За Onyx, Onyx. Тільки що момент, не влізло 150 метрів, влізло десь 100. Краще беріть, якщо таку катушку берете, сюди шнур 0,08, 100 метрів, 150 забагато. А так, все бомба.
We the balls on the moon, oh, we will be home to death. On church my parents and my friends young, where we was glad.
В повітрі відчувається запах відосу без риби. Друзяшки, вже обходили декілька містечків, покидали там і на пляжику, на перекат. Прийшли зараз на заливчик. Перепробував я все, мабуть. Ось такий зараз в мене хітомі висить. Кольори вже три штучки перепробував, поки що тиша. Ігорьок там за кущиками стоїть. Пробує на тейлспінер вже рибачити. Поки що тиша. У нас ще один містячок тут є неподалеку. Зараз ходимо туди.
Поки що вам нагадаю про наш телеграмчик, посилання під цим відео, інстаграмчик, посилання теж під цим відео. Та другий каналчик, який веде Ігорьок, теж буде посилання під цим відео. Стосовно конкурсу, в минулому відосі ми розігрували, я розігрував <laughs> отой з OLX крокодил з коброю. І виграв, друзяшки, знаєте, ось цей коментар. Хо-хо-хо, вітаю переможця. Долучайтесь. В цьому відосі теж конкурс. Розіграємо наборчик силікону, який ось такий. Ось такий. Ось він десь тут буде. Фоточка або відосик. Отакий наборчик розіграємо за коментар. Якщо хочете виграти, пишіть коментар про цей відос. І найкращий коментар оберемо в наступному відео. Не перемикаємося, додивимося відосик до кінця. Ще не кінець. Так, міняємо ось цей Хітомі. Хітомі. АТБшну штучку я точно ставити не буду. Зараз щось оберемо. Що ми оберемо? Мабуть, ось цей гачечок. Ось цей гачечок. Йо! І сир. <laughs> Руки, дрочилки. <laughs> Я тепер всю риболовлю буду ось це збирати. Хамуха. На. Це, звісно, колапс. <laughs> Погано, коли руки не з того місця. <laughs> А ви ще кажете цей, на спінінг ловити рибу. Як після цього ловити рибу на спінінг? Та ніяк. Зовсім руки не слухаються. Ви що? Рибалка на спінінг щось. Ну, друзі, я за цей сезон спіймав тільки одного окуня. За риболовлю, мабуть, 6-7. Ну, це якийсь знак. А скільки коропа я спіймав? Так що, ну, треба їхати на коропову рибалку. Так що, друзяшки, хто полюбляє спінінг і хоче дивитися на цьому каналі спінінг, <laughs> вам пора відписуватись, тому що, скоріш за все, спінінга вже до осені не буде. Я казав в якомусь відосі, що, скоріш за все, більше не буде до осені відоса про спінінг. Зараз я це 100% підтверджую. Останній відос, так що чекайте десь вересень. Знову підписуйтесь у вересні, <laughs> спінінгісти. А поки що відписка і дізлайк можете поставити. Так, а я це все зараз буду ось це все збирати. Ага.
Друзі, підходимо на останній містечок. Спробуємо ще тут. Тут у нас тіньочок. Комфортно буде закидати. Побачимо. Розраховуємо з Ігорьком. Може хоч не на окуня, а може хоч судачок якийсь клюне. Зараз прощупаємо це місце. Так, друзяшки, це я гадаю, що точно останнє місце. Ось так воно виглядає. Тут пірсик. Вирішив сходити з того місця, бо там вдвох не дуже комфортно кидати. То я спробую тут зараз 10 закидів на ось таку приманку. І все, побачимо. Ігорьок отам десь в кущиках стоїть метрів 50 від мене. Тут в мене ось така картина. Зараз тут 10 закидів. І аля улю до Ігорька і все. І цю риболовлю нафіг спінінгову закриваємо на сьогодні.
A few moments later.
Все, досить, досить. І цей містяк нічого не показав, 10 закидів. Вже розрахунок був на судака, бо тут глибоко. У мене ж такий силікон під нього якраз підходить. Не пощастило. Друзяшки, рибалка це на 90%. Я вважаю, що це фарт. А може і на 60, а може на 70. Напишіть ваші коментарі під цей відос стосовно цього. Фарт в чому? Що треба вгадати з погодою, з містяком і попасти там, де стоїть риба. І то, що ти оце все кидаєш, Кайтеч, не кайтеч, силікон, Китай, не Китай, АТБ, Аврора. Якщо риба стоїть і ти кинеш перед носом, в тебе дуже велика ймовірність, що вона візьме. Пофіг, що це таке. Найголовніше, я ж кажу, більшість відсотків це фарт, щоб знайти рибу. Моя така думка. Ось, стосовно цього виїзду на спінінг, ми програли по 100 гривень з Ігорьком, ми сперечалися, спорили. Що там, Ігорьок хоче показати туз, але я не покажу. Це буде на його каналі. Друзі, давайте так. Розігруємо набір силікону.
Ми в початку відео ставили ставки 100 гривень. Якщо ми спіймаємо, то ви нам на карту. Якщо ми не спіймаємо, то ми вам на карту. Давайте так, скинемо тим, хто напише в коментарях плюс-мінус 50 кілометрів якийсь ставок або місце, де можна половити хижака добре. По 100 гривень я і Ігорьок скинемо на карту за інформацію. Полтавська область, Кіровоградська область, плюс-мінус 50 кілометрів, може 70, да, Ігорьок? Щоб поїхати половити вже хижака, бо щось нам не фартить з цим хижачком.
Плюс-мінус.
Місця щось ми не віддупляємо, де та риба стоїть.
Дуже рідко у нас виходить щось спіймати.
Да, ото один окунь, одна щука за півроку, мабуть, да, ми спіймали.
Так. Та я взагалі тільки дві щучки спіймав. За весь час.
Дві. Дві. Ну в тебе хоч дві.
Дві щучки так.
У мене ото один окунь і все.
І габела.
Такі справи, друзяшки. Стосовно снастей з АТБ з Китаю, отам в перші години перспективні для клювання хижака я спробував.
Отак. Отак. Шляпа!
<laughs> Я спробував на ото кольору польського флагу оснастку, ту біло-червону, то ну, шляпа вона є шляпа. В принципі, якщо риби немає, то і на нормальну оснастку не ловиться. Так що ж, ну, повністю сказати, що на неї ловити, я не можу. Але коробочка, мені більше за все сподобалася ота коробочка. Її залишаю 100%. А ото все, може колись розіграємо або подаруємо, не знаю, комусь. Коротше, зараз треба підписатися. Ігорьок танцює. Ми закінчуємо цю рибалку. <laughs> Дякую, що подивилися. Підписка, лайк, коментар. До нових відосів, до нових зустрічей. Пока-пока!